Доброго дня, мене звати Юлія, я психолог, гештальт-терапевт. Вже більше семи років я допомагаю людям краще розуміти себе, знаходити баланс та жити більш усвідомлено. Мій власний шлях гештальт-терапії розпочався вже в досить зрілому віці, коли я стикнулася з незадоволенням власним життям. Завдяки терапії я навчилась екологічно будувати стосунки з близькими, чути свої бажання та рухатись в власному темпі, враховуючи свої обмеження та ресурси. І зараз вже багато років ділюсь цим досвідом зі своїми клієнтами. Я працюю в діалоговій моделі. В процесі розмови я допомагаю розвивати емоційний інтелект, а також надаю психологічні інструменти, котрі дають можливість побачити та переписати старі сценарії. Іноді навіть цього достатньо для того, щоб в житті почали відбуватись позитивні зміни. Основні теми, з котрими я працюю, це адаптація, міграція, побудова особистих кордонів, жіночність та сприйняття себе, побудова гармонійних відносин в парі, вигорання, а також пошук сенсів та балансу. Окрім гештальт-терапії, я використовую методи системної сімейної терапії та когнітивно-поведінкової терапії. Це надає мені можливість підібрати інструменти до кожного унікального запиту клієнта, враховуючи його особливу ситуацію. Отже, якщо ви хочете краще пізнати себе та знайти внутрішній баланс та ресурси, я з задоволенням буду супроводжувати вас на цьому шляху. До зустрічі!